О!
Що?
Все, я, я, тур, я турки розкидаю і тікаю від турок. Бо це пі- ща, ща буде просто піздець.
Що, пруть уже?
Ай, блядь, я під, я під турку попав випадково.
А, все, бачу, да.
Так, що в нас тут? Ну, пішли потроху.
Ніфіга собі.
Пішли.
Тип на роботі. Чи хто то на роботі? Тип же це, да? Чи, чи дівчина, чи хто то?
Да, да, да. Бля, головне, щоб не задавило мене. Блядь, Толян, серйозно?
Що?
Що таке?
А, твоя турка. Воск... Воскрешай мене.
Не буду.
Хорошо, я подивлюсь тоді за вами.
<laughs> Так.
О, дівчина мене викликала.
Тебе та дівчина, да. Ну, є, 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 якщо то дівчина.
Ідіть в сраку. Друзі, блядь, називається, піздець, нахуй. На
Ну вона...
Значить, нам.
нахуй.
Значить, нам.
Блять, тікай, <laughs> Саня, я тут...
<laughs>
Я собі, блядь.
Хорош, Толян, хорош.
Долбоёб, блядь. Ти хоч, ти хоч кажи ротом, блядь, що, що ти щось робиш.
А, а хтось ще той раз, коли ми грали, казав, що це этот, Антон любить так. Ага, ніфіга подобного.
Я просто, что ты понял, кинул и смотрю, ну, она, я уже кинул туда стратегем. <laughs> И смотрю, ты приземлился туда.
Ммм, нормально.
Ну, блять.
Піздець, блядь. Дружбан, нахуй. А, блядь, я вже побачив, що ігл.
Так, де мій кулемет?
Не закрив.
Я закрою зараз.
Есть контакт.
Дівчина мінус. Хоч дівчину викли... викличте, чи що?
Знаєш, що дівчина мінус?
Ну, я...
Бо я її в- вбив.
Красава, нахуя.
М.
Я думаю, вона образилась.
Естественно, це ж дівчата. Ого, залупа здорова.
Она обралась тільки коли зайшла туди.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Так, цей закритий, пішли до великого.
Відійдіть, там пішла триста вісімдесят.
А, ну все, є. Вона повинна закрити його.
Угу.
Там за ним ще один.
Вон здорово, здорово.
Я пішов туди.
Угу. Ні, не закрила?
Не зак... Ні, не, з-
Та вона ж довго стріляє.
Ні, не закрила.
не закрила.
Там, правда, п'ятсот має летіть.
Не закрила.
Та ще вона, вона б'є тридцять секунд. Що ви... Може попаде зараз.
Так воно щас щось.
А може, а може і не попаде.
Воно взагалі не, не, в ту,
Не попала.
Ну, тоді то
не, не в ту степь.
Блять, не попала.
закрите. О! Тут этот, радіовишка.
Це та, що всю карту відкриває?
Ага. А, чи ні? А, це, це завдання, мабуть.
Саня, ти там сам як, нормально?
Да. У мене турки зараз почнуть працювати. От. Блять, я сам себе бив. Викли, викличи мене, Антон. Прям на мене, прям на мене.
Ну це ж тебе твоя турка гепнула.
Да, да. А, треба було трохи далі, окей. Все, готово.
Все, це зачистили?
Да, це зачисто. Пішли на синю. А, ні, на синю мітку ми так легко не підійдемо. Пішли до наших поки.
Угу.
Воз'єднаємось, так би мовити.
З сім'єю.
Да, з'єднаємо лучі. <laughs>
Якось так, коли одна дівчинка в паті, з'єднаємо лучі. <laughs>
Ну, все, все заради неї.
Да.
Антон, у тебе є шанс показати свого малю... свою малютку.
То, то вона в руках, мій маленький, що не бачиш.
<laughs>
Анігілятор дві тисячі.
Як там? Відпугувач жінок дві тисячі. <laughs>
<laughs> Як фумігатор від комарів.
Да. Бля, що ви там так стогнете? Що у вас є?
О, вийшло.
Тю, бля.
Їй не сподобалось.
Це потому що ми, це потому що ми заговорили, Саня, про этот, анігіляторну, анігіляторну пушку, скрестіть лучі, покажи свого малюка.
Антон, підіб... О, підібрав. Скрестіть лучі. Ага. Да. Біжи до Толіка, короче. Толік, тя- тебе якщо що не чути, я не знаю, ти там говориш чи ні?
А я мовчу.
А.
Може, він в Л С написав тій дівчині, поки ми, Саня, з тобою бігали.
А, і вона вийшла.
Каже, мала,
Вона,
<laughs>
вйоб, вйобуй, поки не поздно.
вона, вона вже виїхала до мене.
<laughs> Вйобуй з паті, поки не поздно.
Бо я щось пішов до краю карти, а там ніхуя нема.
Ох, бля, у мене тут вже падло.
Блін, не встиг похилитись. Викличте мене, будь ласка.
Да. Пішов триста вісімдесят. <coughs> Блядь, тут жуки.
Та я поставив турель. От сука. Ти гля, як він з одної ти... Ой, блю. Як він з одної тички турелі виносить, цей жук здоровий.
Так, ну я бачу, що якісь нори позакривало. Бля, бу- будинок закриває частину.
Я забігу потім до, до закрию.
Окей.
Мені все одно там шмотки забрати треба.
Угу.
Зліва, зліва багато. Чи вже ні?
Та блін!
Єбать. Толік здох.
О, взірвав сам себе.
М, буває.
Ого! Це ти, Толік, так десантувався прямо на гніздо?
Та блін. Ну, що.
Сука. Пошел нахуй. Там велика граната, гл- велику гранату кинув.
А, це, блін, не, не дирка.
А, это не гніздо?
Ні.
Тю, бля, я туди гранат вкинув кучу.
Я по ньому ст... Да, я теж стріляю, стріляю.
Та я ж не можу понять, що за прикол.
Так, все, пулемет у мене скінчився.
Що ще дірки десь є, да?
Ну ось о, наверху.
Походу, да. Так закривай, гранати.
У мене гранат нема. Ми з Толяном воювали з диркою, яка на самом деле оказалась не дирка.
Блядь.
А, все.
Ясно.
О, є.
А, отут ще щось є.
О, ага, ага, є, є.
Треба ще вилізти з цієї ями тепер. <laughs>
Так, е...
Іде, іде дирка.
А, да. Си... Синя, синя.
Угу. А я викличу сюди этот, е... допомогу, короче.
Угу.
Суплаю.
Бля, ну є мені хоч пачечка?
Та ось о ж є.
Ура.
Я одну взяв.
Чай, чайки налетіли.
Дай, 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 моє, моє. Це там типу гніздо, да, Саня, ти відмітив?
Та там і Толік помітив. Ні, а може і гніздо.
Та знищити треба якогось когось по.
М, да.
Походу. Ох, бля, їх тут.
О, гніздо. Так, я кидаю п'ятисотку сюди. А, все, не треба. Не кидаю. П'ятисотку сюди.
Це хорошо, бо я б не вспів оттуда звалить.
Угу, не треба.
Ой.
Ого.
Так, і десь, десь же ще щось є, правда?
Ну да.
Є, є.
Треба ж пошукати.
Угу. І де воно може бути?
Ну, треба.
А десь тут, мабуть. Не знаю.
Толян, а що, цей дрон нормальний? Можна буде брати чи ні?
Собака?
Ну, да.
То нормально.
Нормально. Ну, до речі, він мені на, ста- на, старт, на старті дуже сильно допомагав, особливо проти цих жуків сраних.
Ну, надо буде подивитися, скільки мені до нього ще страдать.
Бо він якраз тобі гарно спину прикриє і всяку таку хуйню.
Ну да, потому що буває так, вроді біжиш, біжиш, нема, нема, нема нічого, а потім хіраки тобі, от як зараз мені жук голову одрубав.
Так. А.
Блін, а у мене аж сім цих, надо буде позбирати, чуєте?
Так, ну я наче все тут зібрав.
Короче, пошли на миссию, а там подивимось. Тому що там треба хоч місію виконати.
Мгм.
О, <laughs> блядь, за мною трындец.
Ми там семпли позабирали?
Я забрав свої.
Окей.
Біжу туди на отметку. Так а що, що то этот, відмічено?
Що ж поробиш? То евакуація з.
Евакуація цивільних?
Да.
Ага. Так що, тут туди йдемо чи? Ого.
Да, ми йдемо на місію. А як ви, блядь, зайшли сюди?
Так, я возле турельки сейчас этот с- кину supply, бо у мене мало. Кому надо.
Угу. Открывать ангары.
Угу. Щас я турельку розкину.
Ну все, я розкинув турельки.
От з того боку там десь є.
А, бачу, чекай.
Я на одному стою, ви на іншому становитесь.
Бля, вона на вході отак. <gasps> Вони звідси біжать, мені треба було тут турельки дати. Йоп твою мать. Бля, я турельку поставив тупо на їх шляху. Якщо там хтось буде, їх просто знесуть нахуй.
Так вбий її. Трельку.
Турель? Та хай живе. Може, ну бачиш, я її вже нову не виключив.
От бляха, я тільки хотів турель ще кинути. Шторм цей.
Нова партія пішла.
А ми, з- ми застрягли тут, що це?
Циві... Це цивільних чи жуків?
Бля, понятно. Цивільних. Ладно, будемо чекати, поки всі мої перебіжать.
Ну а чого не... За... Чо...
Блядь, застрягли. У мене всі
Так і наші...
О!
О!
застрягли.
О, о, пішли, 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 пішли.
Вроді Толян наші побігли.
Пой- Да.
Ми, з моєї сторони... А, так вони побігли до мене. А у мене застрягли. Бля, проштовхніть їх, пацани, давайте, разом. Штовхайте.
Ого!
Ну. Да я ж кажу, блядь, ці...
А ну, суки, в сторону. Це треба прийом тролейбус.
О, пішло, пішло, пішло.
Так це я одного витолкнув, того що оце оцього піздюка з автоматом надо вальнуть. ен пі сі-шного. О, все. Побігли, ура. Є, як курей, як, ми як курей на этот заганяємо то на ніч.
Мінус чувака. <laughs> А.
<laughs> Давай, іди, іди, та куди ти тікаєш, не туди. О, о.
<laughs>
Цап-цабе.
О, о.
<laughs> Ні, так воно реально нагадує цю хрень.
А, іди до кнопки.
Та все, ми побігли там щось.
Так, останніх, останніх двоє вже біжать.
Ще двоє. Біжать уже?
Ну ось.
А, бачу.
Я ж їх заганяю в, в стойло.
Все, супер.
Все.
Ну, все, зона висадки.
Що, на, на extraction?
Пішли, да, пішли. Я не бачу сенсу щось ще шукати. Все обшукали.
<clears throat>
<laughs>
<laughs>
Головне, що вдвох з- зібрали.
Ага. Все, обкладаємось турельками і поїхали.
Зліва табун повзе.
То, о, Тоха, тут валяється гранатомет, можеш спробувати якраз.
Так я вже його- я вже пробував ним. Коли ми з тобою вдвох.
Да?
Да, коли ми з тобою вдвох грали.
Да.
По-моєму, ця серія сьогодні на Ютубі буде сама перша.
Ну окей. Окей.
Це ж цей, в простонароді А Г С. Ми, я вже бігав з ним. Ми тоді з тобою стрі...
Ні, А Г С це якраз е, с- ця стаціонарка.
Ну, станковий, ну, хорошо. Просто А Г.
Ось зараз турелька, блядь, попаде.
Орбітальний удар?
А, і цивільні! І цивільні, бля, попадуть. Тікайте, долбойоби!
<laughs>
Єбать, стали за турелькою, нахуй. На нахуй, блядь, мінус.
На, мінус. Ну, а ці двоє живучі.
Єбать дурні.
Вони намагаються збити бомбу, яка з ор- орбіти летить.
Ага. Якрашка, да?
Їбальником.
Єбальником. Ху- Куяльником, блядь.
Ага. Що, як думаєш, ми дождемося, поки Женя собі купить цей Helldivers, чи ні?
Не.
Я теж думаю, що ні.
Якщо б він дешевше був,
Ну да.
гривень п'ятсот, то нормально було б.
Угу.
Ну, це ж Sony. Ти ж за Sony ще доплачуєш.
Да.
Ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту. Так, тільки не треба під ноги кидати орбітальне бомбардування.
Окей.
Бомбардування.
Так, ну що, хто встиг, той, п- той встиг. Пішла граната. <laughs>
Я самий перший забіг. <laughs> Я, я знав, що, що хтось викине якусь подляну.